У дві тисячі двадцять третьому році бюджет Житомирської області складе три мільярди гривень. Це на шістсот дванадцять мільйонів менше, ніж торік. Через вторгнення росіян зменшили видатки на всі сфери. Зокрема, на утримання закладів виділили майже один і вісім мільярдів гривень. Це на чверть мільярда менше, ніж торік. Найбільша частина – мільярд сорок один мільйон – виділили на заклади освіти. Це на сімдесят один мільйон менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Соцзахист – триста вісім мільйонів, охорона здоров'я – сто дев'яносто три мільйони, культура – сто двадцять шість мільйонів гривень, спорт – сто один мільйон. На відновлення зруйнованої росіянами інфраструктури в обласному бюджеті передбачено майже сто мільйонів. На підтримку малого та середнього бізнесу – один мільйон чотириста тисяч гривень.
Різко скоротилися валовий внутрішній продукт, і обласний також, що по області завдавалися удари окупантом, і це потягло за собою необхідність виділення коштів для відновлення критичної інфраструктури. А ті всі кошти, безперечно, йдуть із тих статей, які забезпечували фінансування заробітних плат бюджету. Так що, ну, поки йде війна, воно так і буде. Ну, тобто треба бути свідомим, абсолютно. Бізнес тікає, бізнес закривається, багато хлопців йдуть по мобілізації, а це робочі руки, це бізнесмени, це ті, що створювали продукти і ті, що платили податки.
Влітку минулого року депутати обласної ради оптимізували мережу комунальних закладів. Зокрема, об'єднали обласні музеї, бібліотеки, заклади медицини та культури. Ці заходи пояснювали прагненням зменшити видатки.
Загалом, внаслідок реорганізації обласних установ та закладів орієнтовний обсяг економії, це вже якби так конкретно ми десь маємо в цьому році відчути, в обласному бюджеті двадцять третього року становитиме десь п'ять з половиною мільйонів гривень. Якщо говорити про нашу область, нас, повірте, це дуже, це просто маленькі-маленькі кошти, але, скажімо, це то, що, та, та, що мінімальна економія. Але якщо е, зробити організацію так по-серйозному в області, я думаю, що ми могли б зекономити там мільйончиків п'ятдесят. Задумки зараз є, дуже цікаві задумки по закладам нашим комунальним іще, як ви сказали. Дуже хороші задумки є. І зараз ми це питання готуємо, можливо, в цьому році ще будемо організовувати деякі заклади, крупні заклади, робити з двох один.
У цьому році Житомирщина отримає один мільярд сто дев'яносто мільйонів дотацій та субвенцій з державного бюджету. Найбільше вісімсот сорок два мільйони виділили на ремонт доріг, двісті шістдесят п'ять мільйонів – освітня субвенція. Майже мільярд шістсот мільйонів гривень складуть надходження до бюджету цього року. вісімдесят сім відсотків, а це один і чотири мільярда цієї суми складає податок на доходи з фізичних осіб. Це в порівнянні з показниками минулого року менше на чотириста мільйонів гривень.
На ту суму, на яку бюджет недоотримав коштів, безперечно, буде зменшене фінансування, в першу чергу бюджетників. Ну, тобто ми маємо розуміти, що заробітні платні як мінімум не будуть індексуватися.
А як максимум буде фізично скорочуватися чисельність працюючих бюджетників під фактичний обсяг коштів, що будуть закумульовані в державному бюджеті, в регіональному бюджеті обласному.
В умовах воєнного стану процес розробки та затвердження бюджету змінився. Цього року фінансовий документ області затвердив голова військової адміністрації.
Відповідно до чинного законодавства, військові адміністрації під час на, на, на тих територіях, на яких вони введені, під час запровадження правового режиму військового стану здійснюють усі бюджетні повноваження. Голова військової адміністрації має бюджетні повноваження, він має право фактично затверджувати бюджет. А військові адміністрації в сфері бюджетних повноважень мають право навіть вимагати перерахування відповідних коштів на певні потреби, пов'язані з обороною.
Виконання цьогорічного обласного бюджету залежатиме від інтенсивності бойових дій на території України. Ольга Степаненко, Сергій Кобилянський, Олексій Черко. Суспільне новини Житомир.